Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Марта, і це мої подруги Яна і Софія. Сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на 3 серпня. У Тернополі 3 серпня сонце не сходитиме з неба до самого вечора. Опадів не передбачено. Температура повітря вдень плюс 29 градусів, а вночі 18 градусів тепла. На Тернопільщину погода буде ясною до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 31 градус, а вночі 16 градусів тепла. Передаю вітання батькам і друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.